Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається «В'язання-моє кохання». Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого. Друзі, насамперед хочу вибачитись перед вами за те, що мене довго не було в ефірі. Я була відсутня по сімейним обставинам. У мене хворіє мама, і я повинна, я весь час за нею доглядаю. Але сьогодні я знайшла деякий час, щоб запропонувати вам ось такий майстер-клас по в'язанню края у хусткової в'язки. Тут два різних края. Це перший косичковий край, він виглядає наче косичка, дивіться. Дуже симпатично і дуже гарно. Ось так з лицевої сторони і ось така сама косичка з виворітної сторони. Таким краєм можна в'язати, оздоблювати різні вироби, кардигани, що завгодно, на що вистачить фантазії. Він не тільки красивий такий край, але ще й практичний. Не буде фалдити і не буде розтягуватися таке в'язання. І буде дуже красивий край. Ну і другий край – це вузликовий. Дивіться, наче такі вузлики по краю, як зубчики. Його теж можна використати, наприклад, я би використала у вертикальних виробах. Я в'язала дитячі кофтинки, і край можна зробити таким, такими зубчиками. Або, наприклад, якщо вертикально в'яжемо шапочку, то теж буде гарно зубчиками виглядати. В'яжуться вони дуже легко, зараз я вам покажу. У мене і там, і там вісімнадцять петель, але зубчиковий край, він трішки, бачите, трішки вужчий. За рахунок того, що ми в'яжемо трошки інакше. В'яжемо перший ряд. Я вже пров'язала, це не має значення від самого набору чи потім показувати, бо воно однаково в'яжеться. І ми з вами закидуємо робочу нитку ось так. Далі ми знімаємо першу петлю за передню планочку і підхоплюємо одразу робочу нитку для зручності. Тобто ми і зняли петлю і зробили одноразово накид повітряний. І далі ми в'яжемо лицеві петлі до кінця ряду. В кінці ряду у нас залишається Такий самий накид минулого ряду. Це якщо ми вже пров'язали. Якщо ми тільки набрали петлі, то в кінці у нас просто кромкова петля, і ми її пров'язуємо лицевою. А зараз у нас дві петлі, і ми їх теж пров'язуємо лицевою разом за передню стінку. Ось так. І розвертаємо в'язання. Знову закидуємо робочу нитку ось так, через в'язання. Знімаємо першу петлю і підхоплюємо нитку одразу. І далі в'яжемо по тому ж самому принципу. Ось бачите, як легко в'язати і так гарно у нас вийде. Так що, друзі, пропоную вам взяти до уваги і покласти собі в скарбничку такий край. І у нас знову залишається накид і кромкова петля. Ми їх пров'язуємо дві разом лицевою за передню стінку. І якщо ми будемо в'язати по такому принципу, то у нас вийде такий край. Далі, друзі, я вам покажу, як в'яжеться вузликовий край. Ми заводимо робочу нитку теж назад, але не перекидуємо через спицю, а ось так. І далі ми першу петлю теж знімаємо, але не ось таким чином, не за передню планку, а за задню стіночку. Знімаємо петлю, нитка у нас залишається на пальці. І далі ми в'яжемо лицьові петлі до кінця ряду. Тут ми вже накиду не робимо. І останню кромкову петлю ми пров'язуємо теж лицьовою за передню планочку. І розвертаємо в'язання. Знову заводимо нитку за роботу і за задню стіночку знімаємо петлю. І далі в'яжемо знову лицьові петлі. І трішечки підтягуємо, як пров'язали одну петлю, трішки підтягнули, щоб край був більш плотніший і не, не розтягувався. Він тоді буде наче пружинка і буде дуже гарно. Далі в'яжемо до кінця ряду лицьові петлі, так як і минулий ряд. Ось, остання кромкова петля, ми її за передню планочку пров'язуємо лицьовою. І все, друзі, ось так легко. Якщо будемо в'язати, то у нас вийдуть ось такі зубчики. Так що, друзі, сподіваюсь, що вам сподобалося і ви захочете використати для своїх якихось виробів.
І хочу запропонувати вам, хто ще не встиг підписатись на мій канал, обов'язково підпишіться. Якщо вам не сподобається, ви в будь-який момент зможете відписатися. Але я думаю, що ви зі мною залишитеся. Ті друзі, хто дивиться мене, я дуже вам за це вдячна, за те, що ви зі мною. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, а також не забудьте поставити дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, ну і щоб не загубити мене в мережі. Обов'язково пишіть коментарі, мені дуже цікава і дуже важлива ваша думка. Пишіть е, е, пропозиції ваші, що б ви хотіли, щоб я, я вам показала наступного разу. Я обов'язково все розгляну і буду намагатися зняти по цьому питанню відео. Так що, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Я вас дуже кохаю, і ви кохайте, мої любі дівчата, і будьте коханими, будьте щасливими. Живіть, живіть у мирі і злагоді. На все добре, до нових зустрічей. Пока-пока.